Тетяна Маєвська, директорка комунального підприємства Вінницької міської ради «Офіс туризму Вінниці». Заміжня, виховує двох дітей, захоплюється вокалом. Раніше була солісткою гурту, брала участь у багатьох вокальних конкурсах. Любить подорожувати за кермом. Життєве кредо: люблю те, що роблю, люблю тих, з ким я це роблю, люблю тих, для кого я це роблю.
Про офіс туризму Вінниці давайте поговоримо. Спочатку, що це, де це, з чим його їдять, чи його їдять.
Ну, я думаю, що всі вінничани і гості міста вже чули про дійсно локацію, яка стала центром тяжіння всіх мандрівників, всіх туристів і також жителей нашої громади. Ми відкрились 3 роки тому, але вже досить голосно про себе заявили. І про це свідчить не лише наша статистика екскурсій, турів, культурно-мистецьких заходів, які ми організовуємо, і, звичайно, маркетингові наші кампанії, і об'єднання локальних майстрів, які ми започаткували. Про це свідчить і турзбір, який в 2024 році дійсно був за останні роки досить високим, більше 3 мільйонів гривень. І маю надію, так, це Центр туристичної інформації,
Це ваша локація, так? Правильно?
На Соборній, правильно?
це Соборна 89. До речі, запрошую абсолютно всіх, тому що саме відкриття цього центру стало найзнаковішою подією в житті Офісу туризму Вінниці. Ми до цього довго йшли, адже офіс створений в лютому 22-го року, і ви розумієте, що в зв'язку з тим, що повномасштабне вторгнення, не так все сталося, як гадалося, і цей період підготовки до відкриття тривав довше, ніж ми очікували, але нам вдалося відкрити дійсно офіс, центр туристичної інформації, де кожен охочий і турист, і мандрівник, і вінничанин може отримати повний спектр консультаційної інформації про місто, про те, як влаштувати цікаве дозвілля, як спланувати свої вихідні, де смачно поїсти.
Угу. Ну так, повномасштабна війна розпочалася, так. Вам треба чоловіків докинути.
Є у нас чоловік, в нас
Просто він не захотів фотографуватися.
Він фоткав.
є єдиний наш охоронець, дійсно, який оберігає якраз цю красу, наш жіночий колектив, але наша команда досить потужна, і про це знову ж таки свідчать наші результати. До речі, запрошую абсолютно всіх, тому що безпосередньо в Центрі туристичної інформації, окрім ресепшену, де працюють 24, хотіла сказати 24 на 7, ми працюємо дійсно на веб-ресурсах 24 на 7, я цим пишаюся дуже.
Угу. Так. Угу.
А на сьогодні ми працюємо 7 днів на тиждень.
Угу.
І щосуботи, і щонеділі також зустрічаємо мандрівників, туристів, вінничан.
Круто.
І, до речі, саме в Центрі туристичної інформації нарешті збулась наша мрія і відкрилась атмосферна крафтова крамниця сувенірів з вінницькою душею.
Да. О. Це байві, так, правильно?
Ви, Юрій, пам'ятаєте, наше байві, так, ми плекали цю надію з червня 22-го року.
Да.
І дійсно саме там, в Центрі туристичної інформації, окрім повної інформації про Вінницю, окрім квитків на всі наші події, заходи, окрім інформації про те, де смачно поїсти, де посмакувати вінницьке, крафтове своє, можете придбати сувеніри з вінницькою душею, тому що саме це і є душа
Угу. Угу. Можна ще й вінницьке купити собі.
Ой, як гарно.
Вінниці, таланти Вінниці.
Угу.
Ми об'єднали, це, до речі, свічки.
А це схоже на мед, до речі. А.
Так, я світ, також наше крафтове виробництво.
Угу.
Ми, до речі, об'єднали 40 майстрів і крафтових виробників.
Супер.
І на сьогодні в крамниці представлено більше 300 одиниць продукції на різний смак, тому що ми хотіли заявити про те, які талановиті вінничани. Там, до речі, представлена продукція лише вінницьких майстрів.
Круто.
Тому завітайте до нас, придбайте унікальний спогад про місто.
А можна ще ж в онлайні, якщо не помиляю, так? Можна пошопитися?
Звичайно, ми працювали на початку, ми працювали з червня 22-го року саме в онлайні, і наші старти продажів відбувалися саме там. А на сьогодні це вже 12 країн світу, де є наша продукція.
Mm.
І раніше я намагалась рахувати, скільки одиниць продукції куди полетіло, так?
Да.
Але на сьогодні дійсно вже більше 3000 одиниць різної продукції на різний смак подорожують світом, не лише Україною.
Але збилися вже.
Ми стали впізнавані завдяки саме цьому міському локальному бренду.
Я, до речі, коли знімаю з оператором свою рубрику «Говорить Вінниця», де ставлю перехожим питання, я раніше підходила і казала: «Добрий день, телеканал Віта, мене звати Варвара, я ставлю питання вінничанам», ну і далі.
Суперово. А вони такі казали, ого!
А вони: «А я не з Вінниці». Настільки часто мені трапляються туристи, тому тепер я підходжу, завжди кажу вінничанам та гостям нашого міста.
Тут, в принципі, і нові
Тетяно, багато...
Угу.
вінничани, ті, хто зараз знайшли свій прихисток у нас.
Так, ну, але дуже багато, так, але дуже багато ще, до речі, і подорожують сюди до нас у Вінницю.
Звичайно.
Розкажіть, наскільки зараз от популярне наше місто, як багато туристів у ньому? От весна, початок
Популярне, і
І, можливо, якісь
літа, напевно.
ми доводимо те, що Вінниця є потужною туристичною дестинацією і працюємо над тим, щоб бути впізнаваними.
локації топові.
Дійсно, в перші роки війни ми працювали більше з внутрішньо переміщеними
Угу.
Угу.
особами, з тими людьми, які знайшли у Вінниці свій прихисток І захист. На сьогодні офіційно їх зареєстровано 43 тисячі, тому ви часто їх зустрічаєте на вулицях міста.
Але так, я переселенців зустрічаю, а ще, крім того, дуже приємно, коли мандрівники.
А мандрівників і туристів, а як нам приємно, тому що їх стає все більше і більше.
Так.
І, до речі, зараз стартував якраз високий туристичний сезон. В нас відбувається щотижнево більше 20 екскурсій.
Вау.
І багато індивідуальних екскурсій, багато замовлень, є іноземці. Звичайно, це точкові відвідування, але тішить той факт, що їх все більше і більше, тому що, ну, звичайно, з безпекових норм в 22-му і 23-му році ми не фіксували такої відвідуваності, а сьогодні дуже багато гостей з Черкас, з Києва, з Львову.
Угу. Так. Супер.
До нас подорожують групи, формують якраз своє дозвілля завчасно, за місяць, за два. Це дуже тішить, тому що нашою локальною історією цікавиться, українці хочуть знати про традиції.
Поки ми ще тут сиділи за кулісами, коротенько ви розповіли про те, що у вас в центрі теж є декілька людей, які навчалися ось саме жестовою мовою.
Так.
Можливо, про це більш детально в контексті сьогоднішньої нашої розмови.
Так, дійсно, центр туристичної інформації, що відкрився якраз в жовтні 2024 року, він відповідає всім міжнародним стандартам і доступності, і, звичайно, ми передбачили перебування у нас і людей з інвалідністю, і дівчата, фахівці Центру туристичної інформації пройшли курси з основ жестової мови. І окрім того, вони пройшли курси і тренінги з конфліктології, з запобігання конфліктів, з конкурентно орієнтованості.
Угу. Угу.
Тобто ми підготували настільки свій штат, щоб зустріти з честю зустріти і надати якісні туристичні послуги всім абсолютно відвідувачам.
Угу. Ще хотів запитати Володимира, до речі. Ось ми спілкувалися, в нас був гість з вадами зору, і ось ми спілкувалися, як, типу, ну, не нашкодити, що ти хочеш допомогти, але хапаєш за плече, ти, типу, людину дезорієнтуєш.
Так, не тільки за плече, а за білу тростину, ще, здається, теж інколи люди.
Да. Тобто, що не можна робити, якщо, ну, хочете допомогти, можливо, людині з вадами слуху, це, можливо, не одразу і видно, але що не потрібно робити?
Ну, я не можу вам сказати, тому що люди глухі чи слабкочуючі, їх зовні не видно.
Угу.
Тому я навіть не знаю.
Тобто немає нічого такого, да, тобто якихось протипоказань, що, типу, ось там не чіпайте, там не...
Нема нічого такого, немає. Ні, ні, ні. Все нормально.
Наприклад, якщо ти бачиш, що людина запитує, можливо, навіть дорогу якось, як зрозуміти і як можна плюс-мінус доступно показати людині? Чи це теж буде...
Ні, можна показати. Людина може...
Це не буде образливо, типу, якщо я намагатимусь свою мову там якось...
Ні, ні. Зовсім ні, це буде дуже приємно. Глухі люди, вони зазвичай сприймають все очима і зчитують з губ.
Угу.
І тому можна показати там Прямо, направо, можна написати.
Угу. Тобто, якщо я, наприклад, покажу, що там 17-й тролейбус, покажу одничку, а потім сімку якось, це не буде як образа?
Да, ні, це нормально.
Це нормально, так?
Це нормально, да.
Ага, супер. Так, повернемося <laughs> знову до Тетяни, до Офісу туризму. Які найтоповіші локації? Є якийсь перелік топових локацій, якими цікавляться ось туристи, які приїжджають? Всі на фонтан чи є ще якісь варіанти?
В принципі, ви ж розумієте, що точка тяжіння завжди так була фонтан і є, в принципі, з травня знову ж таки дуже багато звернень. А, до речі, ми консультуємо, вчора якраз аналізувала статистику, щомісячно близько 1000 дзвінків і звернень на веб-ресурсах. І велика частка дійсно якраз запитує <laughs> дзвінки, чи працює фонтан, чи запустили фонтан.
Чи працює фонтан?
Ми, звичайно, розказуємо про всі наші родзинки. І, до речі, коли відкрився оглядовий майданчик вежі, якраз в топі і з'явилась наша вежа вінницька.
Угу. Угу.
Якраз я би не виділяла щось окремо, тому що для кожного Вінниця має свої родзинки, тому і, до речі, тому і 26 піших екскурсій Вінницею, які сформовані під будь-які запити, в принципі, ми аналізуємо якраз попит тих, хто вже відвідував Вінницю і що б вони хотіли побачити.
Треба в комплексі, так? Угу. Супер. Угу.
Тому в доробку Офісу туризму 97 продуктів
Вау.
Ого.
туристичних, з них 26 піших Вінницею, 10 дитячих турів і більше 50 турів екскурсій Вінниччиною і Україною.
Угу.
Тому мандруйте з Офісом туризму Вінниці і пізнавайте.
Все, треба піти прогулятися.
Дякуємо, Тетяна.
Треба з вами прогулятися.
Я впевнена, що навіть не лише ця інформація була корисним гостям нашого міста, туристам, а й навіть вінничанам, тому що, буду відвертою, я ще жодного разу не була на екскурсії своїм рідним містом.
Та й вінничанам взагалі.
І мені здається, я дуже багато чого не знаю.
Я запрошую вас. Однозначно, ви знаєте, що основу нашої бази в перші роки якраз більше 70% складали саме вінничани і жителі громади. І вони постійно знайомляться з містом, тому що ми показуємо місто під іншим кутом.